Можна мене більше на Чорну п'ятницю з будинку взагалі не випускати. Тарілка за сто дев'ять гривень в Аврорі. Скажіть, для, для чого вона мені? Контейнер за вісімдесят. Вибачайте, але він такий величезний. Так, ідемо далі. Ну, це стандарт. Це будемо йти до когось в гості і дарувати цукерочки. Добре. Зимовий чай Ловаре. Добре. До речі, по акції всього за шістдесят чотири гривні. І ще два дні акції залишилось, тому встигніть урвати. Ось такий набір за сто дев'яносто дев'ять гривень замість звичайної ціни. Тут дві ляльки і, до речі, ну, це солідно. Це за тридцять чотири чи за тридцять сім гривень. На минуточку, вибачаюсь. Мілка зараз по акції. Ну, це потрібно завжди. Нарешті знайшла в офлайн-магазині ці штуки. На випадок блекауту це просто найкраще, що може бути. Це взагалі за копійки було. Для чого мені це? Для чого мені ці окуляри? Хто мені скаже? Серветки. Ну, свята все-таки, ні. І рушничок кухонний, щоб витирати свої рученята. Е, скажіть, будь ласка, навіщо мені це все? Аврора, що ви зі мною робите? Що ви робите з нашим сімейним бюджетом? Аврора, через вас наш сімейний бюджет розвалюється на частини. Фух. Якось так.